Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Позаду гірський масив. Це значить, що я в горах знову, але сьогодні вже у нас не похід туристичний, а похід по грибочки. Приїхав я з Танюхою, він біжить. Та й думаємо, думаємо, що вже би мали піти якісь грибочки. Чесно, не впевнений, але щось де-не-де я і чув. Що ніби є, ніби є, але сьогодні ми в цьому самі і переконаємося. Приїхали на високогір'я трохи. Був дощик, гарно все змочило. І надіємося, що будуть якісь грибочки. З нами тут собака йде. Що скажеш? Пахне, так? Не. І такі о пироги, як кажуть. Продовжуємо йти, піднімаємося і маємо надію, що знайдемо сьогодні першого білого, ну або червоного, ну взагалі хоч якийсь гриб. Бо поганки, мухомори вже є. Цікаво, чи є благородні грибочки. Тому дивимось далі, буде цікаво. Ось піднялись ми вже трішки вище по цій дорозі. Та що, грибів нема. Взагалі немає. Пару мухоморів бачили, можливо, щось буде вище. Але це не точно. Ну і з мінусів всі друзі грибниці, що були попри дорогу. Дорогу розширяли і всю, коротше, глину, все перепорпали, всі грибниці. Ну, ось це грибниця, де були білі гриби. Отака. Так що ліс возять, напевно, готують дорогу, ти так і о, як то кажуть, є люди. <laughs> Ось гляньте, черговий просто. От іменно от захід, де були білі. Ось захід, де були білі. Все поперегортали. І таке, щось я чую, цього року по грибочках буде сумно. Хоча, ще може не час. Ходжу я по такому ось березнячку. Ну сумно, взагалі, грибочків я не бачив. Оце ось перші, перші синяки. Ну, взагалі, перший якийсь їстівний гриб. Вау! Чуть не впав. А, ні, ось і, ось і червоняк, якого вже з'їли повністю. Я йду я до водопою набрати водички. Закінчилось якраз. А може щось і знайду, бо собака за нами бігає. <laughs> Прив'язався, ми ж його трошки підгодували.
Песик вже можна забирати на Франківськ. <laughs> А ні, то чиїсь, напевно. Кого робити ми точно не будемо. Дуже жарко. Після дощу дуже жарко. Набрав я водички, гляньте, яка просто холодна. А шкода, джерело пересихає. Пам'ятаю, колись тут взагалі потічок завжди тік. Сюди ось так. Ну а дивіться, зараз настільки низько водичка. Ще домуровували плюс. І взагалі дуже-дуже мілко. Так, недалеко відійшов від водопою, водичка зі мною. Йшов сюди, його не бачив. Ось і перший грибочок цього сезону. Червонячок. Оп. З'їджений повністю. Разом з хробаками. Ви гляньте. Але як не як. Перший грибочок. Гарний, гарний. Але шкода, що він тут один. Оп. <laughs> Тільки кажу, що він тут один. <laughs> Дійсно, я не бачив його. Ось ще один. Червоноголовець також весь просто з'їджений. Ви гляньте, скільки в ньому там хробаків. Просто капець. Залишимо їх тут. Ось чорнички вже достигають. Ну, цікаво. Цікаво, перші грибочки, як то кажуть, вже я зірвав. Цікаво, чи буде білий. Ну, це вже, я думаю, вище ми дізнаємося. Так що продовжуємо йти. Ось йдемо ми по такій дорозі. Чесно кажучи, вже втратили надію на ті білі. <laughs> Ви просто гляньте, я не знаю, типу, ну, якби людина йшла, вона побачила сто відсотків. А тут ви просто гляньте, який красунчик. Ось і перший білячок в цьому сезоні. Який красунчик. Так, ну ми його сфотографуємо і зараз зірвемо. Давай, зривай. Акуратно, тільки не відірви лише його. Отак, так. Довга ножка. <laughs> Але так, а ну, провіряємо теорію, що він ногою росте до свого родича. Через дорогу, а ну дивись. <laughs> Ні, нема, але перший біляк. Ой, це понюхай, просто понюхай. Шикарний просто. О, такий о, красунчик. Ну, перші вже є. Так, а ну нанюхай. І ти шукай нам ще такі. Бігом. Давай. Давай, шукай, іди на запах. Ні. <laughs> Так, ось і ще грибочки ми знайшли в такому лісі, більш смерековому. Оп, гляньте, який красунчик, до речі, від жари потріскався. Це у нас червоноголовець. Один. І ось тут ще один. Оп. Так, вже його жук поїв трохи, але в ньому не було хробаків, і він його залишив. Це дуже добре. Так, о, бачу ще одного там. Місце заховай. О, цей красивий такий, ну. Ну, цей гарний. Так, клади тут. Я там ще побачив. Трошки далі. По цих хащах. Також червоноголовець, якщо не помиляюсь. Так, червоний. Але цей вже такий красунчик. Такий прям красунчик-красунчик. Вау. Оцей гарний, чуєш. Твердий такий. Такий. На, поклади туди до них. Я тут походжу, подивлюся, бо тут раніше і білі я збирав. Так, це що таке? Це, мабуть, два червоних, так, великих. Нехай ростуть такі здоровані. Але ну вже цікаво, вже є якісь грибочки. Цікаво, чи будуть біленькі в травичці там, де ми завжди збираємо їх. Оп. Так. Пам-пам.
О, це цікаво. Ви гляньте, як це так один загинув. Згнив. Другий, ну такий плюс-мінус. А їх їдять. Їх просто їдять, ви гляньте. Як їх їдять. Цього залишимо. Цей такий ніби схоже щось на чистий. Ну, ще зараз перевіримо ножом. Так. Уже непогано. Так може до кінця дня на пательню і назбирається. Тут гарні. Оп, маленький. Такий красунчик. Один. А гнилі. Ці гнилі. Так, ну ми їм зір... їх зірвемо, щоб грибничка далі не продовжувала хворіти. Присипемо. І ось тут, тут ось такий красень. Але худа ніжка, і він хробочливий. Та, весь хробочливий. Залишимо тут його на насіння. Ну, а цих візьмемо. О, ще один є. <laughs> Не бачив. Цього я не бачив. Також може бути хробочливий. Ну, зараз ми ще детальніше поглянемо. Ось, гляньте, ще одного біленького знайшли. Крутий, крутий, просто ось такий красунчик в масі біля камінчика. Просто чудовий. Так, ну красивий, красивий. Так, декілька фотографій і зриваємо. Ось такий красунчик. Так, влаштували ми трішки привал, вийшли на полонину. Ось трошки е, їмо. Гляньте, собачка теж з нами їсть. Ну, дивіться, просить. О-о. Та, та, давай, давай. Оп. Гляньте, яка красива здоровезна сосна.
Здорово, здорово. Йдем, грибочків нема. Десь бува попадеться один. І все. Червоних більше я не бачив. Дуже надіюсь, що десь буде ще по дорозі назад щось трошки. Ну, ми вже, як то кажуть, дійшли до тих місць, де мали бути білі, але білих, як ви бачите, немає. Ну, таке. Буває. Ось містечко, де ми колись гарно знаходили з Танюхою. І ось, ось грибочки. Але правда, це вже старі, старезні білі. Трав'яні. Ось гляньте, їм вже гаплик. Один і другий. Повністю з'їджені. <laughs> Так. Позабираю ножки, щоб не гнило. Оп. Ну, вони тут були. <laughs> Недовго, але були. Сумно, сумно. Насправді ось такий результат поки що. Сумно. Продовжуємо. Так, ходжу я по березняку. Ну, наразі тільки ось таке знайшов. То не білий, то мухоморчик якийсь. З сімейства, напевно, пантерних. Ну, біленьким і не чути, якщо чесно. В принципі, вже початок липня мали би вже бути по березняках. Ну, вони взагалі в першу чергу мають тут бути. Але щось немає. Можливо, погода, хоча все як книжка пише, молодий місяць, дощі, дощі падали в горах гарні. Ну, все для гриба якраз те, що треба. А його нема. <laughs> Ліс мокрий. Ніби і поганки якісь трохи є. Ну, небагато, звісно. Але трошки та є якихось поганок. Та два білих я знайшов. А ось, видно, слід чийсь. Збирали тут грибочки. Можливо, навіть і сьогодні, бо трава ще не встигла піднятися. Цікаво, тут завжди я знаходив. Чебрець високий вже такий красивий. Буде на чай нарвати.
Це що таке? Що це, білий чи що? Вроді би як білий. Та, білий. Ну ось і ось він гриб. Але ну йому вже, чесності сказано, днів вісім, а то й більше. Він же весь струх, але грибничка дала. Що цікаво, що одного. Мала би декількох. Південна сторона як не як. Ну, ще рано, ще рано, треба чекати, мабуть, наступного молодого місяця. Або взагалі, можливо, цей рік буде не грибний, наприклад. Оскільки того року було дуже багато грибів. Ну, відносно, багато було. Та й з цього року може бути, наприклад, відпочинок, грибнички будуть відпочивати. Ну, нічого, побачимо. Так, ось в березнячку натрапили, натрапили на біленьких. До речі, ще тверденькі. На вигляд вони вже такі собі, але ніби тверді. Оп. Ну, <laughs> цей ні. Цьому вже гаплик. Цей залишимо тут на насіння. А цей такий якийсь твердий досить. Оп. Не знаю, подивимося. Оп. Ну, це теж вже, напевно, на насіння. Великий, дуже великий. Два і ще я бачив внизу. Білий. Та, оцей гарний. Оцей єдиний гарний тому. Нарешті ми його знайшли. Чудового такого, знаєш. Іменно красивого. Ой, це три фотографії. Просто чудовий, ви гляньте. Який красунчик. Так, зриваємо цього красунчика. Ой. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Танюх, дивись. Просто шикарний. Та ти що, дивись. Шикарний. Ой, гарно пахне.
Ось ми вже біля машини, я перебрався, ну, слабенько, слабенько. Знайшов я декілька біленьких, пару червоних і, в принципі, все. Ну, зате непогано прогулялись, вийшли туди на гору, посиділи трошки, гарно поїли. Собачка з нами сьогодні всю дорогу біг. Ну, красиво, красиво, дуже гарно. Перший вихід, як то кажуть, з білим грибочком, і то дуже добре. Так що, в принципі, наразі все, їдемо додому. Всім, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.